Всім привіт! Знаходжусь на барахолці нашого міста. Як ви вже здогадались, розмова буде про монети. Монети ювілейні про епоху Радянського Союзу. Вінтаж, 11 штук, різна тема. Є три монети, 1 рубель номіналом Олімпійські ігри, дві монети про космос, дві монети про вождя пролетаріата, про революцію, одна монета про відомого композитора Прокоф'єва, монета є 1 рубль про Велику Вітчизняну війну, роковини, і дві монети є на таку специфічну тему монети, оцих дві, за антиімперіалістичну солідарність і дружбу. І друга монета, голуб миру тут зображений, Міжнародний рік миру. Так, вертаюся до монет спортивного, як то кажуть, нахилу, де показана кремлівська стіна, вежі і знак Олімпійських ігор. Ось така одна монета. На всіх монетах з реверсу зображений 1 рубль. Так що я навіть не буду перевертати. Ця монета тут тільки емблема Олімпійських ігор. 22-гі Олімпійські ігри, які відбувались в Москві в 80-му році. І ось ця монета також виготовлена і випущена на честь 22-х Олімпійських ігор. Там зображений Юрій Долгорукий. Ось таке. Монети про космос. Тут зображена космічна станція, зображений супутник і п'єдестал, де взлітає ракета. Такий пам'ятник є в Москві. Так, друга монета. Ну, то, напевне, Гагарін.
О, тут написано 1961-1981. Ця монета 20-річчя польоту людини в космос. Так. Дві монети, про, так як я казав, про нашого вождя. От, там крейсер «Аврора» показаний. Також ракета про досягнення епохи радянської. Друга монета показано крейсер «Аврора» і роки. 70 років з дня революції. Ось такі дві монети на революційну, як то кажуть, тему. Тут монета композитор Прокоф'єв. Такий був композитор. Ще буває така монета дуже цінна, якщо тут замість 53-го року смерті, тобто рік смерті, вибито 52-й рік. Тобто монетний двір помилився і випустили деякі такі монети, вони дуже цінні, дуже дорогі. Ця монета не є цінна, вона є дешева. Ну, що маю, то маю, то вам показую. Ця монета приурочена до перемоги над фашистською Німеччиною. 45 і 85, 1985, 1945. Так, 40 років. Ось такі монетки, 11 штучок, появилися в моїй колекції. Що ще хочу сказати? Що це дуже цікаві монетки. Таких монет є 64. У мене вже є 5 ювілейних монет в попередньому відео. Сьогодні до вашої уваги я вам показав, які монети я придбав. На цьому буду завершувати. До зустрічі!